Якщо ми говоримо про автівки преміум сегменту, перший бренд, який спадає нам на думку, це, звичайно, Zeekr. Наша компанія має дуже широку лінійку автомобілів Zeekr, включаючи нуль нуль дев'ять, Zeekr Mix та дев'ять ікс. Якщо вони вас цікавлять, залишайте ваші реакції, і я розповім про них більш детально. А зараз ми поговоримо про найпопулярніші, такі як нуль нуль один та Zeekr сім ікс.
Zeekr нуль нуль один – це спортивний електрокар, який ви точно бачили у своєму місті і не відривали від нього погляд. Запас ходу понад шістсот кілометрів, максимальна комплектація, пневмопідвіска, надзвичайно комфортний салон. А детальний відеоогляд дивіться вже у нашому інстаграмі. Ну і, звичайно, еталон комфорту і найкращий сімейний кросовер – це Zeekr сім ікс з можливістю обирати задній або повний привід, або ж додати лед-бар, інтелектуальний або покращений задній ряд.
Да, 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 все видно.
Цей електрокар має преміум батарею і запас ходу понад шістсот кілометрів. Придбавши таке авто, ви ніколи не захочете попереднє.
Ну, може. А якщо вас цікавить будь-яка з цих автівок, пишіть нам у direct або телефонуйте нашим менеджерам. Деталі в описі.